Бойовий ландшафт на сході України останніми днями значно погіршився. У суботньому пості в соціальних мережах головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський заявив, що ситуація на східному фронті погіршилась, оскільки Росія активізувала свої зусилля, щоб захопити більше території України. Марк Вояжер, керівник магістерської програми Американського університету у Києві, каже, що зараз потреба в амуніції набагато серйозніша, ніж півроку тому, бо українські війська ледве стримують фронт.
Unfortunately, Ukraine doesn't have enough ammunition to shoot back.
На жаль, в Україні не вистачає боєприпасів, щоб стріляти у відповідь, і тому ситуація зараз трохи песимістична, особливо з огляду на затримку, ганебне, я б сказав, політиканство в Конгресі щодо утримання обіцяних 60 мільярдів доларів, життєво необхідних для виживання України.
And therefore, the situation now is a bit pessimistic, especially given the delays and the shameful, I would say, politicking in the Congress of holding the promised $60 billion that are vital for the survival of Ukraine.
Зіткнувшись з нестачею військових, український парламент минулого тижня ухвалив довго обговорюваний законопроект, який полегшить ідентифікацію чоловіків для призову. На початку квітня в Україні знизили призовний вік з 27 до 25 років.
I see what's going on with the Kharkiv and Sumy region.
Я бачу, що відбувається у Харківській та Сумській областях, і це викликає у мене найбільше хвилювання.
That's my the biggest, I would say, scare. And I'm afraid of they can attack on that direction.
Я боюсь, що вони можуть атакувати на цьому напрямку.
Парламентарка висловила стурбованість посиленням нападів Росії на критичну інфраструктуру України.
That would be enough just to destroy totally the infrastructure, energy, like water supplies, gas supply stations.
Буде достатньо повністю знищити енергетичну інфраструктуру, водопостачання, газопостачання, і цього вистачить, щоб людям довелось залишити Київ, адже це вплине на дітей, школи, роботу і все решта.
That would be enough. And people have to leave that because that's schools, that's their jobs, works, and so on and so on.
Екс-міністр освіти Анна Новосад та її фонд SaveEd працюють над відновленням шкіл. За її словами, навіть в умовах постійної загрози українців не злякати.
No one is going to give up.
Ніхто не збирається здаватися. Люди все ще налаштовані захищати країну. І опитування показують, що переважна більшість українців не готові поступитися ні сантиметром території заради будь-яких компромісів, які можуть пропонуватись.
Territory.
Адріан Боненберг, ветеран США, який тренував українські сили оборони на початку повномасштабного вторгнення, він висловлює стурбованість зменшенням підтримки США та майбутнім України.
Я думаю, Україна буде більше відступати, їм доведеться більше оборонятися, загине ще багато солдатів. Україна буде продовжувати воювати, адже вони не мають іншого виходу. Росія просто хоче вбити Україну, знищити її, знищити українців. Що ж до Америки, скажу як американець, станеться ще одна дуже погана річ. Люди втратять довіру та віру в Америку. Люди скажуть, що слово Америки нічого не варте, вона пішла з Афганістану, вона кидає Україну.
Деякі законодавці-республіканці виступили проти допомоги Україні, стверджуючи, що США мають надати першочергову увагу вирішенню кризи на кордоні з Мексикою. Інші виступають проти фінансування воєнних дій в Україні, посилаючись на занепокоєння щодо відсутності чіткої стратегії в адміністрації Байдена щодо того, що має передбачати перемога в Україні. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Київ.